Під час навчань біля кожного з підрозділів чергують санітарні машини. У казармі розгорнутий лазарет. Телефоном скаржники розповідають нам про те, що на хворих звертають увагу лише з температурою тридцять дев'ять і вище. В лазареті ж на медиків не скаржаться.
Нет, к нам относятся очень хорошо.
Ліків вистачає у вас?
Нет.
Тоже мав тридцять вісім і шість. Раз збили мені укол дали і помогло.
Скажіть, будь ласка, було таке, що жалілися, приходили і не звертали на вас увагу?
Ні, не було такого. Ну, нормально було і не звертався. Тобто звернувся, коли вже тридцять дев'ять.
Коли тридцять дев'ять.
Хто-небудь хворів із ваших? Лікували чи ні?
Я хворію зараз.
Так.
Звертався?
А що у вас, температура є?
Звісно, зараз лікують, Коли колять.
Тобто
Норма, нормально лікують, я нічого на, на щодо медицини я не жаліюсь.
Лікують добре, так?
Да.
Угу.
Коли вколять, все як має бути, все получиться.
А в госпіталь возили кого-небудь?
Всі люди там кашляють, все воно і виходить, що та медицина, вона просто нічого не дає.
Хворіли ви?
Да, я ще хворий.
А що у вас?
Ну, я знаю, кашляємо, чихаємо, ну, від хлопців не відстаємо. Ви знаєте, що тут на полігоні легше.
То ті, хто п'ють, просто треба людське відношення, а не е, скотське. Ви зрозуміли?
А скільки людей п'ють?
Ну, п'ють, п'ють по мірі можливості. Відірвались то ж не від армії, так чи ні? Людей не відірвали від армії?
Хіба в армії можна пити?
Ні, в армії не положено пити.
Хто такі аватари вам сказали, аватари?
Аватари, ну, схильні до.
А хлопці самі якось можуть з ними боротися чи ні?
Борються так, тому руку підвернули, тому ногу підвернули. О, ну, бо мусить бути, ну а як? А там піде що? Командири от у нас є, які вже з бойових дій повернулись. Розказують, які наслідки.
Провести так роботу, щоб зовсім не пили, дуже сложно. Складно, складно. Повністю перекрити всі шляхи на полігон теж неможливо. Але в будь-якому випадку робота проводиться, в будь-якому випадку порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, порівняно з першими хвилями мобілізації, це зовсім не ті люди, зовсім не така кількість алкоголю зараз вживається.
Щотижня у військовослужбовців вилучається десятки літрів спиртних напоїв, горілка, пиво, самогонка та в їхній присутності виливається. Але заходи, які вживаються військовим керівництвом, не дадуть належного результату без розуміння даної проблеми громадою регіону.